Чун, чун, па.
Що ти ці 62 дня їв?
Мені чайка приносила рибу. А ти, Спайк, щось пам'ятаєш?
Що я тільки пам'ятаю, що ми знайшли острів, і я пішов по кокос, і мені в голову впав кокос, а більше нічого не пам'ятаю, тільки ще, що ми хотіли знайти скарб водного короля. І все.
Друга серія. Спайк вирушив шукати свого друга Джиммі. Коли він його знайшов, то він був закопаний в піску і отключений кимсь. І Спайк подивився на Джека Орла, а він тільки усміхнувся. І Спайк почав Джиммі відкопувати з піска. Коли він його викопав, то він його затяг в корабель, щоб відремонтувати. Але в нього було пошкоджене тіло і половина рота. Рот заржавів, а половина тіла заросла мохом. Коли Спайк його відремонтував, він ніяк не міг його включити, тому що в нього не було чіпа і хтось його забрав, або він загубився. Спайк подивився на Джека Орла, а Джек Орел сказав, що він не винуватий, тому що коли ти, Спайк, відключився, то я ловив рибу. Спайк зразу зрозумів, що тут щось не так.
Бо він, коли я проснувся, то він говорив, що він не ловив рибу, а йому чайка приносила.
І Спайк зрозумів, що це Джек Орел спеціально Копав Джиммі і забрав чіп і десь заховав кораблі. Спайк шукав чіп на кораблі, він все обшукав і не знайшов, тільки остався підвал, але Спайк знав Джека Орла як облупленого.
Що коли я зайду в підвал, то він мене закриє, і мені ніхто не зможе допомогти, тому що Джиммі відключений, чайка безвісті пропала.
Спайк взяв шаблю і сковородку, і він почав боротьбу з Джеком Орлем. Коли вони почали битву, то Джек Орел був набагато сильніший, тому що в нього була замість сковорідки щит, а замість каструлі шлем. І Спайк придумав план, що коли вони почнуть битву, то зразу Джек Орел почне махати шаблею і потім одріже шматок вірьовки. І Спайк придумав, що коли він буде одрізати шматок вірьовки, то він
То я йому кину на ноги якор.
На ноги якор від корабля. Цей якор зроблений для того, щоб зупиняти великі кораблі, але Спайк його використав як плюсом спасіння і поверненням додому. Коли Спайк кинув на ноги якір, то Джек Орел заверещав на весь корабель, що всі мешканці острову полякалися. І Спайк не тіряв і хвилини. Він, поки Джек Орел верещав на весь корабель, то він в нього забрав і шаблю, і шльома, і щита. І він викинув все в підвал. І закрив підвал, щоб Джек Орел не дістав більш своїх речей. Потім вони вийшли на чесний бій, взяли обоє палки замість щита каструлі і почали бой, але Джек Орел взяв з карману шаблю і зробив шрам Спайку на брові. Коли Джиммі відчув, що його друга обіжають, то він спас Спайка і посадив Джека Орла в тюрму під струмом, щоб Джек Орел не міг вилізти з той тюрми. І потім Спайк став капітаном корабля, і вони вирушили додому.
Ну що, до зустрічі.
Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун.